Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Комісія при Т Ц К може відмовити у наданні відстрочки з будь-яких причин, оскільки постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят не встановлює конкретних підстав для відмови. Про це пише судово-юридична газета. Аналітика видання вказує на те, що комісія при Т Ц К матиме надзвичайно широкі можливості схвалення чи відмови у наданні відстрочки усім, хто подасть таку заяву, крім заброньованих за органами влади. Більше по темі говоримо далі. З нами на прямому зв'язку юрист Максим Шинжирбаєв. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Чи дійсно в постанові уряду номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня відсутні конкретні підстави для відмови у відстрочці?
Так, саме певні підстави відсутні, так, щоб вказувалась там, наприклад, відсутність належних документів або, наприклад, доведення з певних фактів. Проте, на мій погляд, як юриста, це не зумовлює, як було сказано, безумовних підстав для відмови всім. Оскільки все ж таки є базові речі, і постанова Кабінету міністрів – це підзаконно нормативно-правовий акт, який може лише е, трішки доповнювати механізмів, а не обмежувати права, які встановлені е, законами, які мають більшу юридичну силу, аніж постанови.
А які ще документи, закони, підзаконні акти сьогодні регламентують це питання і як саме, на що звернути увагу, які документи проштудіювати?
Е, питання полягає в тому, що у нас є двадцять третя стаття Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Вона цілком є самостійним норматив... статтею нормативно-правового акту, як... яка регламентує порядок е, отримання відстрочки, бронювання тощо. Тобто ця постанова Кабінету міністрів, вона наразі в більшості зайва. От, на мій погляд, я коли її побачив, коли вивчав, так, в деяких моментах вона е, дійсно е, покращує ситуацію, так, коли дійсно відмежується момент розгляду питання відстрочки, е, і лише після того, як доведено, що немає прав на відстрочку, проходить В Л К. Це добрий момент. В іншому, у нас є двадцять третя стаття, яка чітко вказує, що військовозобов'язаного не можуть мобілізувати. Не він має право на відстрочку, а його не можуть призвати, якщо він має певні обставини.
І, відповідно, це є достатнім аргументом для того, щоб отримати відстрочку. Тому е, я гадаю, що мої колеги зможуть е, зі мною погодитись, що потрібно звертати увагу на закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Що документ каже з приводу того, які причини відмови можуть бути у комісії Т Ц К щодо надання відсрочки?
На наш, на мій погляд, питання полягає в тому, що наразі дуже багато людей е, тривожить момент, коли ця постанова п'ятсот шістдесят регламентує той перелік документів, який підтверджує ті чи інші обставини для отримання відстрочки. І е, багатьом здається, що е, дійсно будуть просто так відмовляти, е, тому що там вказується, є спеціальний додаток, е, рішення про відмову, і там є е, сам пункт про підстави, проте не конкретизується, що там е, має бути вказуватись. Так? Тобто, фактично, е, якщо ми беремо е, взагалом аналіз всіх нормативно-правових актів, які є у нас в Україні, то у нас є стаття дев'ятнадцята Конституції, яка регулює діяльність суб'єктів владних повноважень. І ця стаття каже про те, що будь-яке їх рішення має бути мотивоване. Тому навіть відсутність цих певних пунктів, які би, на думку когось, мали бути прописані, не виключає обов'язок будь-якого суб'єкту владних повноважень чітко мотивувати. І ми маємо з цим вже судову практику, коли, наприклад, відмови від Д П С У, які просто там ми відмовляємо, не надано там достатніх документів, які вони люблять е, формулювати, вони оскаржуються в судовому порядку, скасовуються і направляються на повторний перегляд.
Давайте поговоримо трішки про те, як технічно отримується можливість взяти відсрочку від мобілізації, якщо не йдеться про заброньованих працівників державних органів влади, як і кому подається заява на отримання відсрочки.
Якщо ми кажемо про заброньованих, це потрібно е, відмежувати. Чому? Тому що заброньовані – це люди, е, стосовно яких прибув наказ від того чи іншого міністерства про бронювання. І цим займається роботодавець. Тобто роботодавець отримує наказ, направляє його до Т Ц К і самостійно займається всією цією е, ситуацією. Так? Тобто бронювання, е, і зараз це прописано, і раніше так було, тобто цим займається роботодавець. Е, так, отримує всі накази, направляє, е, направляє там е, всі необхідні документи і отримує е, відповідні документи від е, Т Ц К про те, що е, певний е, співробітник е, заброньований.
Якщо, наприклад, особа, окрема особа вважає, що в нього є підстави, не пов'язані з бронюванням на отримання відстрочки, як відбувається тоді весь все це в такому випадку?
Ця постанова, як я казав раніше, регламентує перелік документів для тих чи інших підстав, ну, зокрема, там наявність дружини з групою інвалідності певною, там є відмінність, коли перша, друга, третя група, там, наприклад, інші підстави, дитина з інвалідністю. Збираються ці документи, є також цієї постанови регламентований додаток номер чотири, якщо я зараз не помиляюсь, це заява про отримання відстрочки. І е, таким чином прикладаються е, копії зазначених документів до цієї заяви, е, нотаріально засвідчені копії, і, відповідно, подається така заява до Т Ц К. В самі, в цьому додатку також йдеться формулювання про інформування Т Ц К про наявність відстрочки, і протягом семи днів розглядається питання надання відстрочки. На цей час військовозобов'язаний не проходить там В Л К або будь-яких інших дій. Тобто спочатку ми чітко закриваємо питання про відстрочку, що є правильним, так, тому що якщо у людини є відстрочка, його не можуть призвати, як вказує двадцять третя стаття про мобілізаційну підготовку та мобілізацію закону. І вже внаслідок через сім днів повідомляють військовозобов'язаному про рішення телефоном, електронною поштою, в залежності від того, які облікові дані має Т Ц К і як буде комфортніше, повідомляють. І якщо є підтвердження, надають довідку, так, також є додаток в цій постанові, довідку про наявність відстрочки, і людина її отримує, і в неї є фактично відстрочка. І у разі відмови, наприклад, рішення відмови в, отрим... в наданні відстрочки, фактично після цього вже проходить В Л К і питання мобілізації.
Що робити людині, яка отримала відмову, але впевнена, що причини, вказані комісією, є безпідставними?
Оскаржувати – це єдиний спосіб звертатись до суду, оскільки це буде спір адміністративний, це буде, ну, більш-менш швидко, так, якщо ми беремо порівняно тут специфіка. І оскаржувати – це єдиний спосіб, тому що є дуже спірні питання по цій постанові, оскільки вона звужує права, тому що закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає певні підстави отримання відстрочки, а ця постанова їх обмежує. Це також протиправно і порушує принцип верховенства права. І з цього приводу, так, скоріш за все, будуть цим користуватись, будуть такі випадки, і потрібно оскаржувати. Потрібно одразу це фіксувати. Ці, це рішення має приходити поштовим е, листом, там, Укрпоштою або електронною поштою, в залежності, знову ж таки, які є облікові дані, ви її отримаєте і одразу звертаєтесь, тому що в таких випадках строки дуже короткі. Як полюбляють іноді до мене звертатись люди після шести-дванадцяти місяців після обставин. Ні, не потрібно затягувати, звертатись одразу, оскаржувати. У разі, якщо, наприклад, це відбувається одночасно з мобілізацією, тобто все одно потрібно це робити, брати накази про мобілізацію, так, якщо це відбувається в один момент, їх також перекладати, все це оскаржувати. У нас вже є судові прецеденти, ну, так би мовити, так, судова практика, про те, що скасовували наказ про мобілізацію, зобов'язували звільнити з військової служби, тому що дійсно іноді користуються такою ситуацією, необізнаністю людей про свої права. В такому випадку потрібно не гаяти час, одразу, якщо ви стикнулися з будь-якою проблемою, одразу починати оскарження. Розуміючи, що це додаткові витрати, проте ми знаємо, що ці витрати компенсуються, тому людям потрібно знати, що їм потрібно захищати свої права, і навіть якщо це будуть додаткові витрати, а вони дійсно праві і закон на їх боці, то чинними процесуальними законами, кодексами передбачена і компенсація цих додаткових витрат.
Пане Максиме, я дуже дякую вам за пояснення, за те, що приєдналися до роботи лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був юрист Максим Шинжирбаєв. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.